Співачка Камалія сьогодні перериває мовчання і заступається за свого колишнього чоловіка Мохаммеда Захура після чуток про її побиття і фото в мережі зі скривавленим обличчям. Артистка просить не чіпати її колишнього обранця і не вплутувати його в брудні історії.
Однак телеграм-канал Джокер Сьогодні
Публікує ще одну заяву і називає чоловіка, який власне побив Камалію. Ба більше, вони публікують світлини Михайла Стефанішина, екс-чоловіка віце-прем'єрки євроінтеграції Ольги Стефанишиної. Нібито він причетний до побиття співачки.
Життя.
За цей рік я стала холостячкою назавжди.
Ви були заміжня 12 років. Чи саме політика витіснила з вашого життя вашого колишнього чоловіка вже?
Ні, абсолютно ні. Є таке поняття студентські шлюби, коли люди одружуються і щось не складається. От, власне, у нас щось не склалося.
Давайте розберемося, хто лукавить, а хто каже правду. Адже Камалію сьогодні звинувачують в приховуванні правди та покривання зловмисника. Отже, декілька днів тому в мережу було злито декілька світлин співачки, де нібито вона з гематомами та порізами на обличчі та шиї. Люди розділилися на два табори. Одні почали підозрювати, що Камалія зробила пластичну операцію, а інші почали навіть думати, що це, можливо, причетний Захур. Хоча таких коментарів було небагато. Не хочеться вірити, що Захур якийсь садист, наче інтелігентна людина. Може, це і справді післяопераційні синці. За допомогу Захуру Україні велике спасибі. Обожнюю Камалію, мені її шкода. Якщо це так, бажаю Камалії довгої та щасливої долі. Захуру величезна подяка та підтримка українців. Це, можливо, блефаропластика, більше схоже на якесь хірургічне втручання. Я після свого косметолога не краще виходжу 5 днів на люди не показую. А якщо в судину попадуть, то такі синці довше тримаються, пишуть користувачі. Чесно, не вірю, що Захур її б'є, вона не схожа на перелякану жінку, яку ображає чоловік. Загалом Камалії не сподобалося, що обговорюють її особисте життя, і вона взагалі не знає, як ці світлини потрапили в мережу. Вона пише в Інстаграм: «Захур – це людина неперевершеної чесності та доброти, яка стала об'єктом необґрунтованої уваги з боку певних медійних кіл. Важливо підкреслити, Захур свідомо обмежує свою присутність у мережі і тому не має можливості відповідати на необґрунтовані звинувачення, які на нього направлені. Як батько моїх улюблених дочок та мій незмінний партнер протягом 20 років, Захур завжди втілював лише любов, підтримку та непохитний позитив та рішучою протидією переслідуванням та насильству, а також його надзвичайними вчинками самопожертви.
Характер Захура визначається його інтелектом.
Він віддав себе вихованню наших дочок над особистими чи професійними інтересами.
Віддаючи перевагу їхньому добробуту,
Його відмова від бізнес-активностей на користь майбутнього нашої родини є свідченням його безмежної любові та відданості. Попри моє власне рішення залишитися в Україні, щоб служити своїй країні та її армії, Захур залишається стовпом міцності, не вагаючись надавати свою непохитну підтримку. Його внесок у допомогу Україні виходить далеко за межі простих слів. Він є вірним другом, чиї дії говорять багато, не вимагаючи взамін визнання чи нагород. Я благаю засоби масової інформації поважати приватне життя Захура і утримуватися від втягування його у будь-які непотрібні дослідження чи сенсації. У разі будь-яких запитань чи побоювань, захищаючи Захура від будь-яким об'єктом уваги, давайте надавати пріоритет чесності, співчуттю та повазі у ваших розповідях, вшановуючи людей, як Захур, які втілюють ці цінності у всіх аспектах свого життя.
Я готова стати єдиною необґрунтованої уваги.
Дякую за ваше розуміння. З повагою, Камалія.
Єдина, єдина моя Україна.
Нагадаю, останнє велике інтерв'ю Камалія разом зі своїм чоловіком дала моєму YouTube-каналу Rostyslove Production у вересні 2022 року. У квітні 23-го співачка повідомила про розлучення з пакистанським мільярдером. Тоді під час інтерв'ю ми спілкувалися про їхні стосунки, говорили також про допомогу Україні, яку дає Камалія та Захур. Тому новина про розлучення для мене була як грім серед ясного неба.
Тоже достраиваем три дома, в котором будет жить 750 беженцев.
Вау!
То есть, да, все, что, да, все, что мы можем, мы делаем там.
Вау! Мгм. Спасибо большое.
Россияне оказались трусливыми. И я их вижу не только там, я вижу их и за границей.
Мгм.
Там, они очень трусливые, даже боятся, даже за границей многие боятся там сказать.
Ага, так.
Коли я вже готував цей сюжет, звичайно, я написав Камалії: «Сонечко, сподіваюся, у тебе все гаразд, побачив жахливі фото з побиттям. Нехай все буде добре». Камалія відписує: «У мене все добре, я не знаю, що це за фото і звідки вони. Дякую тобі за турботу», написала виконавиця. Тому не довіряти цим словам я не можу і все-таки вірю, що це недостовірні дані. Однак Телеграм-Джокер продовжує звинувачувати співачку і каже, що вона є жертвою насилля, причому домашнього. Телеграм-канал показує світлину Камалії з чоловіком, якого звуть Це колишній чоловік віце-прем'єр-міністерки України з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної.
Стефанішин Михайло Васильович.
Чи відчуваєте ви чоловічу увагу у кабінеті міністрів?
Залицянь однозначно можу сказати, що ні від кого не було. Я приходжу зранку на роботу, я працюю, мені треба максимально ефективно працювати, щоб раніше приїхати додому, раніше побачити дітей.
В Ольги Стефанішиної є двоє дітей від шлюбу з Михайлом Стефанішиним – син та донька. У телеграм-канал Джокер стверджує, що саме він причетний до побиття української співачки Камалії. Ба більше, вони надають доказ розписки, де він зізнається, що не буде причиняти більше ні моральної, ні фізичної шкоди чи впливу на Шмаренкову Наталію Вікторівну. Таке справжнє ім'я співачки Камалії.
Телеграм-канал просить Камалію оприлюднити
Справжню інформацію і не покривати злочинця. Захур ніякого відношення до побиття Камалії не має, зізнається телеграм-канал. А от Камалію б'є Стефанішин, а вона його прикриває та бреше. Камалія, чого ти боїшся? Чого ти його покриваєш, цього схемщика Стефанишина? Журналісти та блогери закликають правоохоронні органи перевірити цю інформацію і звернути увагу на Михайла Стефанішина. Співачка поки ніяк не прокоментувала цю інформацію і ці закиди, але мені здається, що вони теж втручаються в особистий простір. Якби співачка хотіла б про це розказати, вона б це зробила. Що думаєте ви про цю історію? Чи це правда, чи це фейк, чи це вкид інформації? Залишіть ваш коментар. Також сьогодні Камалія опубліковує ось це відео і пише: «Сьогодні я хочу поділитися з вами особливо важливою новиною. Як ви знаєте, після початку вторгнення РФ в Україну я активно ділилася своїми думками через соціальні мережі, що призвело до блокування моєї офіційної сторінки на Facebook. Незважаючи на всі наші спроби, відновити її не вдалося. Я продовжила спілкування через особистий аккаунт, який швидко досяг максимальної кількості друзів. Тому ми створили нову офіційну фан-сторінку Камалія Лайв. Ця сторінка стане нашим новим домом, де ми зможемо не тільки ділитися музикою і новинами, але й об'єднуватися для волонтерської діяльності. Ваша активність на новій сторінці має вирішальне значення. Вона допоможе підтримувати і розширювати наші спільні ініціативи, дасть змогу впливати на важливі суспільні зміни та продовжувати реалізовувати волонтерські проєкти, які допомагають нашій країні. Тому завітайте на сторінку до Камалії у Facebook та підпишіться, адже Камалія працює на благо України. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Я знову на складі фонду «Україна понад усе». І ми продовжуємо разом робити добру справу для нашої України і задля перемоги. От подивіться, які класні набори. Україна продовжує народжувати малюків. Ось такі класні набори для малюків, для спини набори, пояса та візочки для інвалідів.